шосте серпня принесе не лише спеку, а й похолодання з дощами в частині України. Погода цього дня вразить розмаїттям – від палючого сонця до суцільної хмарності. Розглянемо ситуацію по регіонах. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти дев'яти градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами з дощем. У Чернігівській області температура вдень досягне двадцяти дев'яти градусів тепла, а вночі опуститься до плюс п'ятнадцяти. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується частково хмарна погода без опадів. На Сумщині температура вдень буде двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять градусів. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Прогнозується малохмарна погода з ясним небом. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме тридцять один градус тепла, а вночі буде близько плюс двадцяти одного. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним протягом дня. У Донецькій області температура вдень підніметься до тридцяти трьох градусів тепла, а вночі буде близько плюс двадцяти трьох градусів. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується безхмарна погода з яскравим сонцем. У Луганській області температура вдень складе тридцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс двадцять один. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде повністю чистим без жодної хмаринки. На півдні. В Одеській області температура вдень буде тридцять градусів тепла, а вночі плюс двадцять два. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується сонячний день з безхмарним небом. У Миколаївській області температура вдень складе тридцять шість градусів тепла, а вночі плюс двадцять два. Небо буде малохмарним, опадів не прогнозується. У Херсонській області температура вдень підніметься до тридцяти восьми градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять чотири. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Прогнозується ясна погода без хмар. У Запорізькій області температура вдень досягне тридцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять три градуси. Спостерігатиметься безхмарне небо протягом усього дня. У Криму температура вдень становитиме тридцять чотири градуси тепла, а вночі очікується плюс двадцять два. Вітер північно-східний, швидкість сім метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним.
На заході. У Львівській області температура вдень складе п'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю та дощем. В Івано-Франківській області температура вдень буде двадцять два градуси тепла, а вночі плюс десять. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься повна хмарність, проте без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі очікується плюс десять. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. Друзі, якщо вам корисні наші щоденні прогнози, підтримайте відео вподобайкою, підписуйтеся на канал і діліться з близькими. Хай більше людей буде готовими до завтрашньої погоди. У Чернівецькій області температура вдень складе двадцять п'ять градусів тепла, а вночі – плюс одинадцять. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода з невеликим дощем. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з легкими опадами. У Рівненській області температура вдень буде двадцять один градус тепла, а вночі очікується плюс одинадцять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду. Небо затягне хмарами впродовж усього дня, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме вісімнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами з короткочасним дощем. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода з невеликими опадами. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе тридцять чотири градуси тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме тридцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс вісімнадцяти. Очікується безхмарна погода з ясним небом. У Черкаській області температура вдень буде двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі плюс вісімнадцять. Прогнозується малохмарна погода з можливими слабкими опадами. У Дніпропетровській області температура вдень складе тридцять чотири градуси тепла, а вночі плюс двадцять один. Очікується ясне небо без хмар протягом дня. У Вінницькій області температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде частково хмарним з невеликими опадами.
Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Це вся інформація про погоду на середу. Дякуємо, що були з нами. Гарного вам настрою і до зустрічі в завтрашньому прогнозі.